Вітання усім шанувальникам волинського спорту. Ми продовжуємо цикл зустрічей нашого нового відеопроєкту «Волинь Олімпійська». Він підкорив стихію. Сьогодні у нас в гостях Максим Ткачук, майстер спорту України з плавання, бронзовий призер чемпіонату Європи з плавання серед юніорів, та його наставник Володимир Самчук, тренер-викладач Національної збірної команди України з плавання та комунального закладу спеціалізована дитячо-юнацька спортивна школа Олімпійського резерву плавання Луцької міської ради. Максиме, у народі кажуть, на березі не навчишся плавати. Розкажи, будь ласка, з чого розпочався твій спортивний шлях?
Типу, я з батьками поїхав на море, не дуже вмів плавати. І якось ми в кінці літа приїхали, і я попросив записати мене до, ну, на секцію плавання. Якось потихеньку, знаєте, як батьки дитину для саморозвитку дають, і воно потихеньку-потихеньку так і йшов мій шлях, там якісь перші обласні змагання почав виігрувати. У мене швидко виходило, ну, адаптуватися до того, що тренер мені ставить. Якось поставив на цей шлях і, типу, навіть в голові не було там ніяких високих звершень. Просто воно так поступово йшло, йшло і покращились результати, і вже дійшло до того рівня, що це вже більш на сері-, на серйозному рівні.
Який твій улюблений стиль та яка улюблена дистанція?
Ну, особисто мій улюблений вид плавання – це брас, яким я і плаваю. Але, ну, типу, я люблю всім плавати, і кролі, спиною, і комплекс плаваю. Тобто просто в мене краще фізіологічно, напевно, виходить брас, і тому це як основний вид, вид плавання мій.
А дистанція?
сто-двісті метрів.
Ви досягли таких високих спортивних результатів на престижних міжнародних змаганнях. Зважаючи на таку високу конкурентність у цьому виді спорту, нас цікавить, скільки триває тренування та розкажіть про свій режим.
Коли ми на зборах знаходимося, то у нас по-різному нам ставлять режим, тренування, там сніданок. А коли от, е, я вдома, у нас завжди тренування на шосту ранку, я просинаюся о п'ятій тридцять, щось там поснідав легеньке, йду на шість на тренування, і у нас з шести до восьми вода, ранішнє тренування. А вечірнє тренування у нас на п'ять зал і з шести до восьми вода. Також ми на воді працюємо. А в залі там О Ф П, якісь там силові, кардіо.
Питання до тренера. Володимире, ви вже багато років тренуєте Максима. Розкажіть про становлення його як чемпіона. І наскільки Максим зараз готовий до найтитулованіших змагань Європи та світу?
Максим, в нього дуже добре виходить плавання брасом, а брасом це такий, ну, координаційний вид, в якому Треба бути народженим брасистом. От в нього дуже добре виходить, конкуренція серед брасистів велика, але там люди, наприклад, з інших видів плавання, їм дуже важко там попасти в конкуренцію до брасиста. Конкурентність самого спортсмена – це його там націленість, націленість на результат і стресостійкість. Ну, це саме головне. В Максима дуже добре виходить абстрагуватися під час змагань від всіх стресів, які там відбуваються, там суперники, там друзі, все останнє. Він дуже добре, він з ним вже як говориш перед самим запливом, він вже взагалі тебе не чує, тому що в нього він весь в роботі, він весь в дистанції, він в, в розумінні того, що треба зараз робити саме під час дистанції. Ну, це якби і не придумаєш перед самою дистанцією, що тобі треба робити, це під час тренувального процесу напрацьовується і потім це вже автоматично просто е, виконується під час самого запливу, того що там під час запливу стрес, ти не можеш собі придумати, от зараз я буду робити те, або буду робити те. Якщо це напрацьовано, це є, якщо це напрацьовано, його не придумаєш перед стартом. І, але Максим дуже, дуже добре вміє збиратися перед стартом. І, ну, а це дуже конкурентна якість для спортсмена.
Що ви відчуваєте, коли Максим стоїть на п'єдесталі? І чи мрієте ви, щоб ваші вихованці були на олімпійському п'єдесталі?
Ну, напевно, кожен тренер мріє, щоб його спортсмен був на найвищому п'єдесталі в спортивних досягненнях кожного спортсмена. Коли спортсмен стоїть на п'єдесталі, ну це, напевно, там єдина така мить для тренера, коли там він почуває себе там більш-менш спокійним, того що там, коли закінчуються змагання, це починається новий етап підготовки, нові плани, нові завдання, нові там розуміння або помилок, або гарного виконання результату на змаганнях, і це йде корекція роботи зробленої. І того, ну, там, голова тренера постійно в роботі, а це, напевно, там єдиний там проміжок часу, коли голова може там, чи, ну, якщо це, звичайно, позитивний результат, коли голова може відпочити і в спокої переоцінити ситуацію, ту, яка сталася.
Якби не плавання, то який би вид спорту ви обрали? І чи обрали б спорт взагалі?
Я насправді над цим питанням, ну, задумувався. Бувало таке. І, типу, чесно, е, прям такої остаточної відповіді в мене немає. Я можу сказати багато видів спорту, які мені дуже подобаються. Але отак, що прям Ну, чесно, не представляю. Типу, ну, так же ж склалося життя, так якось мене поставили на цей шлях і немає уявлення, типу, чим би я займався.
Максим дуже координаційний спортсмен, і в нього виходить дуже багато видів спорту. От ми що ми не беремо, там на зборах дуже часто там граємо там бадмінтон, там баскетбол, футбол, ну, теніс маленький, там, ну, займаємось переключенням голови з нашого спеціального виду на інші види для того, щоб не зациклюватись і мати психологічне розвантаження. То в Максима дуже добре виходить там в різних видах спорту, тому що він дуже координаційний, в нього дуже велика е, рухома кількість навичок просто. І, ну, якщо б він займався, в нього б виходило, але, ну, якби в кожного там спортсмена. Просто Максим, коли пливе, в нього от він настільки технічно складений, класно, це от як, ну, знаєте, як там якийсь там е, Бетховен там коли написав, і ця музика там з ноти в ноту грається, і коли спортсмен пливе якісно і гарно, то це, ну, видно, і, і навіть людині, яка не є там тренером чи там людині, якій подобається цей вид, якщо вона побачить, там, як пливе там професійний спортсмен, якіс, якісний професійний спортсмен і там простий любитель, то це буде дуже, дуже добре видно, як ця вода грається там з кожним рухом під час руху самого спортсмена.
Максиме, хто для вас є взірцем у плаванні?
Напевно, що ну, така сама велика легенда, так сказати, так би мовити, плавання, це є Майкл Фелпс. І е, багато є спортсменів там нових, які стріляють, е, класно пливуть, е, з мого виду стилю так само на міжнародному рівні, які олімпійські чемпіони. І ти, типу, ну, мотивуєшся ними, але так, щоб е, можна було сказати, що це кумир, то, напевно, що теж багато хто, ну, мотивується це Майклом Фелпсом, тому що в нього кар'єрний шлях там, ну, просто капець. Він дуже унікальний хлопець, так, дуже багато в нього було і трудностей на шляху, і, типу, ну, саме титулований олімпійський спортсмен, і це, напевно, що саме титулований зі всіх видів спорту спортсмен.
Який сенс ви вкладаєте у спорт, зокрема в плавання?
Такий, як і тренер сказав, що головна ціль, мрія кожного тренера — це щоб його спортсмен попав на п'єдестал, так і, напевно, що спортсмена там завоювати олімпійську медаль, це, ну, це безумовно дуже круто і мрія кожного спортсмена. Типу, добре, і я, ну, мрію туди відібратися на ту Олімпіаду, а от медаль, і тим більше, що у нас там за десять років плавання тільки у одного спортсмена Михайла Романчука є срібло і бронза, то, ну, можна зрозуміти, як це важко, напевно. І дуже-дуже хочеться, звісно, і, напевно, що це саме така остаточна ціль, мрія, по якої ми працюємо.
Максиме, як проводити вільний час? І чи буває відпочинок у рекордсменів?
Є вільний час, і його якось треба правильно підлаштувати, щоб це не зашкоджувало твоєму відновленню. Типу, є там якийсь активний, пасивний відпочинок. Коли ми там на зборах, от ми приходимо в кімнаті, живемо з хлопцями, про щось спілкуємося, можемо вийти в магазин, прогулятися, свіжим повітрям подихати на вихідних. Якщо реально є сили, типу ти не замордований від недільних тренувань, то, то типу, прогулятися, звичайна прогулка, а там вже по ситуації. Знаєте, як це буває? Ой, йдемо ти туди, пішли туди, прогуляємося.
Що побажаєте спортсменам-початківцям і тим, хто ще вагається зайнятися плаванням?
Головне для спортсмена – це цілеспрямованість на своєму шляху. Довіра до тренера і цілеспрямованість. Якщо ти цілеспрямований, в яких би ти ситуаціях не був, ти завжди досягнеш результат.
Напевно, старатися в такій ситуації, що у нас зараз війна в країні, там якісь е, складні якісь умови, можливо, щоб кожен спортсмен, типу, ну, морально себе якось налаштовував, типу, щоб це все йшло на, на легкій, позитивній хвилі, ноті, якщо можна так сказати, і менше себе якось там накручували. Тим, бачу, як я бачу, спілкуюся між, ну, в кругу спортсменів, типу, та просто, да, треба на тренуваннях приділяти зусилля, в якихось моментах треба потерпіти, але, ну, треба робити все на, на легкій ноті, я так вважаю.
От у нас там підготовка була до чемпіонату Європи серед юніорів і в Дніпрі, і ракета прилетіла за два метри до басейну. І представляєте, наскільки у спортсменів є внутрішня кумуляція цих психологічних станів. Один з спортсменів, який готувався на цей чемпіонат, став чемпіоном світу. Це Желтяков Олександр. І вчитися треба у ці от стани свої, там, позитивні, негативні, завжди вміти абсорбовувати і направляти в, ту, в той напрямок, в якому ти працюєш. От, от, от ці от психологічний стан кожного спортсмена – це, ну, найголовніше. Кожен спортсмен має вміти збирати кожну свою клітинку і направляти в роботу і в, в ціль своєї роботи. Я думаю, у всіх спортсменів там з плином часу з'являються, може вже не моє, може я не зможу, може це є такі меми, там привіт, Всі хлопці, з якими я от недавно розмовляв про завершення кар'єри там моєї, це при зустрічі на змаганнях всі зустрічаються і так, типу, в кожній людині є слабкість, і в тому її, в тому її сила цю слабкість постійно долати. Звичайно, там в кожної людини там і там погода сьогодні не та, настрій не той, спілкування з, з усіма, з, там, з сім'єю, з, з друзями не те. І, і, і топовий спортсмен – це той, який вміє подолати ці перешкоди. Що стосується Максима, звичайно, і в нього з'являлося в таких ситуаціях і не завжди виходить і в тренера підібрати, того, що в тренера теж свої є е, ситуаційні проблеми. Він там приходить на тренування, він задумав одне, е, і це виходить з минулого тренування, то треба виконати саме це на цьому тренуванні. Е, там спортсмен, може, там не доспав, чи якась там ситуація сімейна сталася, він не може це виконати. Звичайно, це вносить корективи в план і в, там, в досягнення того, того або іншого результату вже, і треба створити змогу для того, щоб цей, вернути спортсмена в це русло там, роботи. І не завжди це виходить, і, і дуже багато коли не виходить, але Максим вміє збиратися, як я казав, і досягати того, чого він хоче.
У мене бувало пару раз така ситуація, якраз таки чи перехідний вік, там шістнадцять років, вісімнадцять, коли якісь там сімейні, можливо, якісь проблеми, і воно якось так все накопичується. Були такі ситуації кризисні, але от добре, що мене оточує, типу, висококваліфікований, та навіть просто як хороша людина-тренер, який, та й батьки, які ставлять тебе на правильний шлях. В таких ситуаціях, що для себе я саме головне зрозумів, що треба вміти залишатися максимально аморфним. Типу, е, щоб зовнішні фактори, типу, тебе ніяк не могли зацепити. Ти міг з гол-, з холодною головою е, дивитися на це і робити для себе висновки і, типу, йти далі до цілі.
Ось такою виявилась наша друга зустріч у нашому проєкті «Волинь Олімпійська». Розуміємо, що стати учасником Олімпійських ігор – це вже перемога. Ми ж бажаємо вам сили, витривалості, наснаги, щоб успішно пройти той шлях від кандидата до учасника Олімпійських ігор. Дякуємо вам. Отож, чекайте на наші нові зустрічі, адже до нас завітають нові олімпійські надії.